Продовжуємо з вами розглядати медіана, бісектриса та висота трикутника.
Самостійно?
Поступово тепер давайте поступово пригадувати. І так, ми з вами на минулому році вивчали три такі поняття, довго будували. Тепер сьогодні нам треба з вами це пригадати. Те, що ми з вами робили. І так.
Доброго дня, вибачте.
І так, що таке висота, Ульяна? О, не висота, медіана. Продовжуємо. Відкриваємо підручник. Сторінка сто шість. Записали номер триста сімдесят сім. Нам треба накреслити трикутник за допомогою лінійки з поділками, провести його медіани. Ну, тобто, що мається на увазі? Ну, давайте накреслимо з вами довільний трикутничок. Давайте накреслимо довільний трикутничок. Так, раз, два, нехай буде. І нехай буде три. Довільний трикутничок накреслили, підписали його А, Б, С. А, Б, С. Тепер нам треба з вами за допомогою лінійки з поділками провести його медіани. Беремо лінійку. Беремо лінійку. Так, так, щоб нам її вистачило. Тепер, якщо нас просять провести його медіану, що нам необхідно зробити? За допомогою лінійки. Чому нас просять використати саме лінійку? Нам треба знайти, якщо ми будемо проводити медіану з вершини М, з, з вершини Б, то у нас про чому лінійку? Для того, щоб знайти середину протилежної сторони. І відповідно до неї провести медіану. Провели. Давайте назвемо її, нехай буде Б М. Нехай буде Б М. Далі. Але в нас медіана може... Скільки в нас медіан може бути в нашому трикутнику? Як ви думаєте? Провести в трикутнику. В даному трикутнику можна провести три медіани. Тобто другу медіану. Те саме беремо, вимірюємо іншу сторону. Беремо, вимірюємо іншу сторону. Ну, воно в мене так, що так, так, ну, дванадцять. В принципі, тому на шести я ставлю точку і проводжу медіану. Назву її, наприклад, літерою, нехай буде N. Нехай буде літера N. Далі, і до третьої сторони. Тобто так само беремо, вимірюємо третю сторону, довжину третьої сторони.
А чому ви не поставили N?
Тому що я те, що натиснув після того, як поставив. Так, так, все. Все, тепер можна начебто, ну, ось так і тут так, щоб було спочатку. Ну, десь приблизно дев'ять з половиною, тобто чотири цілих двадцять п'ять сотих половинка, ну, десь приблизно. Ось тут поставили точку і провели медіану. Стоп, а чому чотири? Дивлюся, що не середина. Чому чотири ці, якщо дев'ять з половиною? Якщо дев'ять з половиною, це не чотири цілих двадцять п'ять сотих, це чотири цілих сімдесят п'ять сотих, тобто десь майже біля п'ятірки. А ну, от тепер схоже на середину. Все. Тут теж треба правильно обчислювати. Треба правильно обчислювати. Тобто знайшли серединку кожної сторони, до неї провели медіану. І давайте з вами праворуч від рисунка запишемо, що, щоб не, пере-, не записувати багато, запишемо, е, А Н, далі Б М та С П, це в нас медіани. Це в нас медіани. Так і запишемо. Тепер наступне наше завдання. Накресліть тупокутний трикутник. За допомогою креслярського косинця проведіть його висоти. Записали номер триста сімдесят дев'ять. Питання таке.
У нас зараз... Можна? У нас зараз є демонстрація екрану?
Що таке? Звичайно.
А можна я перезайду, а то у мене вона кудись зникла, у мене не видно її.
От ще раз запустив.
О, все, тепер видно, дякую.
Накресліть тупокутний трикутник. За допомогою креслярського косинця проведіть його висоти. Що таке тупокутний трикутник? Правильно. Це трикутник, у якого один кут тупий. Креслимо такий трикутничок. Креслимо такий трикутничок. Нехай буде раз, нехай буде два.
Довільний?
Довільний. Ну, тупокутний найголовніше, щоб він був. І нехай буде три. Накреслили довільний тупокутний трикутничок. І підписали його А Б С. Підписали його А Б С. <clears throat> Далі, що таке косинець?
Тепер дивіться, що нам з вами необхідно зробити. Нам з вами необхідно за допомогою креслярського косинця провести його висоти. Тобто, яким чином це можна зробити? Ну, найпростіше, де можна провести висоту? От дивіться. От дивіться, де можна найпростіше провести висоту з, то, з точки С, з точки С до сторони, так, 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 з точки С до сторони А Б. Тобто приклали ось таким чином, щоб у вас утворився між А Б та точкою С прямий кут. І провели. І провели висоту. І позначили, що це в нас висота. Позначили, що це в нас висота. Далі. Давайте її назвемо літерою, нехай буде H. Нехай буде літера H. Тепер, тепер проведемо висоту з вершини B. Проведемо з вершини B до протилежної сторони. Проведемо з вершини B до протилежної сторони. Так, так. Так, так. З вершини Б до протилежної сторони. Зараз ми його трошечки, можливо, продовжимо. Придумати важко. Тепер дивіться, що в такому випадку робити. В такому випадку ми беремо косинець, прикладаємо його, прикладаємо його до вершин, до нашої сторони А С. А далі, а далі дивіться, ми її, ми продовжуємо, тобто тягнемо, тягнемо косинець таким чином, щоб в нас утворився кут дев'яносто градусів. Що ми для цього робимо? Ми для цього беремо сторону, для цього беремо сторону А С і продовжуємо її. Наскільки подивимося. А далі беремо і прикладаємо. А далі беремо і прикладаємо. Тобто нам треба зробити так, щоб в нас утворився перпендикуляр. Нам треба зробити так, щоб в нас утворився перпендикуляр. Тобто ось таким чином. Далі проводимо і позначаємо, що це в нас. Зараз ми це все розпишемо, що і куди, що і на яку сторону. Що і на яку сторону. Ну, позначимо літеру, там у нас H, тут нехай буде літера F. Нехай буде літера F.
І це щоб е, ну, кут, е, ну, щоб F е, був.
Це для того, щоб провести до сторони А С.
М, Ні, це, ну, це щоб був дев'яносто градусів F, так?
Щоб був прямий кут, так. Щоб був прямий кут. Тепер дивіться далі. Далі. А тепер дивіться, з вершини А. Ну, тут доволі, з вершини А доволі просто. Можемо провести п- до сторони С Б. З вершини А напряму до сторони С Б. Можемо провести чи ні? То що ми далі робимо?
Ні,
Ми не можемо провести туди перпендикуляр. Чому? Тому що це доволі просто, тому що в нас, ось у нас чітко перпендикуляр, тому що в нас немає цього. Тому що ми з вами далі робимо? Далі ми з вами проводимо перпендикуляр з вершини, а сторону С Б ми просто продовжуємо. Сторону С Б ми просто продовжуємо. І позначаємо ось таким чином. Позначаємо ось таким чином. Нехай буде літера Т. Тепер давайте запишемо о- е, кожну сторону окремо. Тобто в нас H C. Тут все доволі просто. Висота на сторону А Б. Далі ми з вами побудували висоту Б Ф. Висоту Б Ф. Так і записуємо висота Б Ф. На яку сторону в нас висота? Ану, подивилися, на яку сторону трикутника висота Б Ф?
на А.
Записали на А С. Далі. І остання сторона, висота А Т — це в нас висота на яку сторону?
На С Б.
На С Б. На С Б. Записали. Наступне. Наступне завдання, яке я хочу з вами виконати. Так. Так. Запишіть номер триста дев'яносто один.
Можна, будь ласка, камеру вимкну, а то мене ви, ну, виснути мене.
Запишіть номер. Вимкне.
Добре, дякую.
Номер триста дев'яносто один. У рівнобедреному трикутнику А Б С з основою А С проведено висоту Б Д. Проведено висоту Б Д. Так, так. З- Побудували трикутничок А Б С і провели висоту Б Д. І провели висоту Б Д.
Далі нам необхідно з вами знайти периметр трикутника А Б С, якщо Б Д дорівнює десять сантиметрів, периметр трикутника А Б Д дорівнює сорок сантиметрів. Нам необхідно знайти периметр трикутника А Б С. Якщо у вас висота проведена в рівнобедреному трикутнику з вершини його, чим вона ще буде? Бісою, а також
Медіаною? А.
вона буде бісектрисою, а також медіаною. Вона буде бісектрисою, а також медіаною, про що у вас вказано в підручнику. Давайте з вами запишемо ось таке визначення. Давайте з вами запишемо ось таке. І так, в нас мова йде про висоту. Правильно? Про висоту. Записуємо висота. Висота, кома, проведена.
А можете, будь ласка, повернути на секунду?
Висота. Ми запишемо з вами правило.
Висота це
Проведена з вершини рівнобедреного трикутника. Висота проведена з вершини рівнобедреного трикутника.
А я... Можна питання?
Да.
А це як потрібно обов'язково завжди це писати, чи ми це
Є його бісектрисою та медіаною. Але це стосується тільки тієї висоти, яка проведена з вершини рівнобедреного трикутника. Те саме ми можемо сказати, якщо проведена медіана, чим вона ще буде? Якщо проведена медіана, чим вона ще буде?
Рано.
Висота. Далі. І останнє, якщо проведена бісектриса, чим вона ще буде?
М, Медіану та висоту.
Медіаною.
Медіаною та висотою. Вона буде ще медіаною та висотою. Тепер, про що в нас сказано в умові? Від цього ми з вами і будемо відштовхуватися. Ну, по-перше, в нас з вами сказано, що периметр трикутника А Б Д, периметр трикутника А Б Д дорівнює шістнадцять. Правильно? А, не шістнадцять, сорок.
сорок.
шістнадцять то, шістнадцять то в іншій задачі. Дорівнює сорок сантиметрів. Далі, тепер. Тепер, а якщо в нас, а якщо в нас Б Д буде медіаною, тоді чому буде дорівнювати периметр трикутника Б Д С?
Також сорок сантиметрів.
Також сорок сантиметрів. Також сорок сантиметрів. І е, також з умови ми з вами знаємо, що в нас також з умови ми з вами знаємо, що в нас е, сторона Б Д дорівнює десять сантиметрів. Тепер для того, щоб це розібрати, давайте розберемо, з яких сторін складається периметр трикутника А Б Д.
Спільна сторона є Б Д.
А Б, а,
А, Б, Б, Д, А, Д.
А Б. А Б плюс, тобто периметр трикутника А
А Б, А Б
А,
Б Д,
плюс
Б, Б, Д, А, Д.
А Б, Б Д та А Д. Периметр трикутника А Б Д дорівнює А Б плюс Б Д плюс А Д. Тепер е, А Б ми знаємо сторону?
Ми знаємо сторону Б
А Б,
Не зна...
Д.
Ми знаємо тільки, тобто А Б плюс А Д плюс е, Б Д десять і дорівнює це все сорок сантиметрів. Тепер наступне питання. З чого в нас складається периметр трикутника Б Д С?
Ну, Б Д плюс Б С плюс Д С.
Плюс Д С. Плюс Д С. Далі, тепер так само. Б Д ми не знаємо, але Б С плюс Д С плюс десять дорівнює сорок. Дорівнює сорок. Тепер давайте з вами спробуємо продовжити. А чому буде дорівнювати А Б плюс А Д?
тридцять.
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 Ні.
А Б С плюс Д С?
Ну,
тридцять.
тридцять.
Ті самі тридцять. Ті самі тридцять сантиметрів. Тепер,
а чому?
чому тридцять? В нас А...
Ну, чому нам відомо, що Д- так, чому тридцять?
В нас А Б плюс А Д плюс десять виходить сорок, так?
Так.
А Б плюс А Д ми залишаємо ліворуч, праворуч ми переносимо. Тобто, давайте ось тут розпишу, щоб було зрозуміло. Рухаємося далі. І в, і в другому випадку те саме. А тепер давайте розберемося з вами, з чого в нас складатиметься периметр трикутника А Б С. Периметр трикутника А Б С, з яких
Сторони А Б, Б С та А С.
А Б плюс Б С плюс А С.
А Б, Б С та А С. Ну, а тепер давайте з вами спробуємо е, розібрати далі. Як же нам знайти периметр трикутника А Б С? Повертаємося до рисунка. Е, В нас є дві сторони А Б і Б С. А Б плюс Б С плюс. А сторона А С з яких частинок складається?
Ну, А, Д, С, Д.
А Д плюс Д С. А Д плюс Д С. Тепер питання полягає в наступному. А від е, зміни місць, зміни місць доданків сума змінюється?
Ні.
Від перестановки доданків сума в нас не змінюється. А тепер дивіться. Ми з вами беремо і переставляємо доданки так, як нам це вигідно. Тобто А Б плюс А Д плюс Б С плюс Д С. Тепер виникає логічне питання, а чому таким чином, да? А тепер дивіться, беремо в дужки А Б плюс А Д і Б С плюс Д С. А тепер питання, а чи не знаходили ми суми цих сторін А Б і А Д і Б С та Д С відповідно? Ану, пошукайте. тридцять. тридцять плюс тридцять і дорівнюватиме шістдесят сантиметрів. І записали відповідь. Периметр трикутника А Б С дорівнюватиме шістдесят сантиметрів. Записали. Наше завдання записуємо.
Ну, то
Параграф три п'ятнадцять. Виконати письмово номер триста вісімдесят та триста вісімдесят два.